2 лютого 1945 року з аеродрому Оранієнбург у Німеччині вперше злітає новітній німецький літак Horten Ho 229 В2. Літак виділявся незвичною конструкцією, особливо для тогочасних винищувачів та бомбардувальників. Він мав трикутне крило, фактично не мав фюзеляжу та хвоста. До того ж, трикутна форма машини забезпечувала низьку радіолокаційну помітність в порівнянні з машинами звичайної стандартної форми. І виходить, що справедливо літак Horten Ho 229 називати першим прообразом стелс-літаків. В перший же політ під керуванням пілота Ервіна Шиллера новий Хортен досягає швидкості близько 800 км на годину. Це стає можливим в тому числі завдяки двом реактивним двигунам Junkers Jumo 004, саме тим, що використовувались на Messerschmitt Me 262, першому серійному реактивному винищувачу Люфтваффе. І так, двигуни дійсно були передовими для свого часу, однак мали ряд мінусів. По-перше, ресурс двигуна був не більше 10-25 годин. По-друге, вони самі по собі були дуже ненадійними. Що, забігаючи трохи вперед, через 2 тижні після першого польоту, 18 лютого того ж року, стали причиною аварії одного з експериментальних літаків. Причиною стала саме відмова двигуна. Пілот загинув. Та все ж, чому Люфтваффе знадобився саме такий літак і чому саме в німців він з'явився першим? Давайте розбиратись. Тож, початок Другої світової війни показав слабкість німецької авіації. Союзники домінували в повітрі. Німецький Messerschmitt 109 та Focke-Wulf 190 поступаються британським Spitfire та Hurricane. Вони переважали німецькі літаки за маневреністю та висотою. Герман Герінг, глава Люфтваффе, вимагав універсальний літак, який був би здатний нести як бомбове навантаження, вести розвідку, а також вступати в бій за необхідності. І якраз проєкт Хортен відповідав цим критеріям краще за інші концепти. По-перше, конфігурація без фюзеляжу та хвоста значно зменшувала аеродинамічний опір. Це дозволяло досягти вищої швидкості, хоча б в порівнянні з тим же самим Ме-262, крейсерська швидкість якого складала 750 км на годину. Очікувана максималка новинки повинна була бути понад 950 км на годину. До того ж, завдяки формі літаючого крила і дерев'яній конструкції, літак потенційно мав нижчий радіолокаційний слід. Хо-229 створювався як машина, яка повинна була відвоювати небо для Германії, чим перевернути хід боїв. Та от шлях створення цієї машини почався набагато раніше, ніж перший його політ, ще аж в 1931 році.
Брати Хортен, Вальтер пілот і Раймар інженер-самоучка, почали експерименти з літаючими крилами, надихнувшись працею Олександра Ліпіша, інженера, який першим створив моноплан з дельтоподібним крилом аж в 1920 році та описав його принцип. Так от, наші брати, працюючи в авіаклубах, до речі, Гітлер-Югенту, створюють свій перший проєкт Horten H1 в 1933 році. Це був одномісний планер з розмахом крила 12,4 метра. Брати фактично 2 роки збирали його вручну, а випробування, проведені ними, показали непогану стійкість конструкції, однак доволі велику складність керування машиною без керма напряму. В 1935 році брати розробили Horten H2 Habicht, або ж в перекладі Яструб, планер з розмахом крил вже 16,5 метрів. Моторизована версія оснащувалась двигуном на 80 кінських сил, що давала швидкість планеру до 150 км на годину. Його випробували в 1936 році. І все ж Люфтваффе були зосереджені більше на літаках стандартної, класичної форми, якщо так можна висловитись, і вкладатись в подібні експериментальні проєкти якось не планувалось. І, можливо, це і була їх помилка. У будь-якому разі Хортени не планували зупинятись. Розуміючи, що концепція літаючого крила потребує ще доопрацювань і більш потужних двигунів для привернення уваги військових, починають роботи над новими своїми літаками. Тим більш, що з другої спроби на братів все ж таки чекав невеличкий успіх. Німецький інститут планеризму виділив братам невеличкий грант на продовження експериментів. Однак Люфтваффе продовжували відмовлятись від проєкту братів Хортен, вважаючи його надто експериментальним. Все змінилось з початком Другої світової війни. В 1940 році війна набирає оберти. Битва за Британію виявляє слабкості німецької авіації. Тож 15 лютого 1941 року Герман Герінг оголошує конкурс на проєкт літака 1000, 1000, 1000. Тобто машини, що може нести 1000 кг бомб, летіти на 1000 км зі швидкістю 1000 км на годину. І це був зоряний час для братів Хортен. Весь цей час вони працювали над останньою моделлю свого нового літака. Брати пропонують комісії проєкт Horten Ho 229, він же Х-9. І нарешті його схвалюють у Люфтваффе. Союзники тиснули на Німеччину, і Люфтваффе була потрібна машина, здатна переламати хід війни. В березні 41-го брати отримують 500 тисяч рейхсмарок на продовження проєкту. Хо-229 задумувався одразу як багатоцільовий літак. Саме такі були вимоги.
Новий літак повинен був мати просто феноменальний ТТХ, особливо для того часу. Розмах крил повинен був складати майже 17 метрів, маса майже 5 порожнього і 9 тонн з повним навантаженням. Розрахункова швидкість мала би сягати 977 км на годину. Стеля висоти аж 15 тисяч метрів. Для більшості літаків та ППО це була просто недосяжна ціль на той час. Озброєння мало включати дві 30-мм гармати МК-108. Ну і звісно, літак мав би до 1000 кг бомбового навантаження. Конструкція використовувала клеєну древесину, сталеву раму й, увага, покриття з вугільного пилу, яке мало поглинати радіолокаційні хвилі, роблячи машину першим прототипом стелс-технології. Стрілоподібне крило з кутом в 32 градуси забезпечувало стійкість на високих швидкостях, але вимагало складної системи елеронів та закрилків для керування без традиційного хвоста. І тут, друзі, починається найцікавіше. Поки брати Хортен доопрацьовують свої проєкти, по Німеччині починають розповсюджуватись чутки про літаючі тарілки. А якщо точніше, то проєкти Haunebu і Flugkreisel. З'являються чутки, що СС під керівництвом Генріха Гіммлера фінансують секретні розробки дископодібних апаратів діаметром аж до 25 метрів. Згодом, вже після Другої світової війни, з'ясувалось ім'я конструктора. Його звали Віктор Шауберг, інженер, який захоплювався технологією вихрового двигуна. Однак тут певний внесок міг бути саме від братів Хортен. Справа в тому, що під час війни Німеччина почала експериментувати з різними аеродинамічними формами літаючих апаратів. А літаюча тарілка, по-перше, будучи свого рода крилом, могла б в теорії дати небачену маневреність. Але це стосується лише форми планера. Та от більш конспірологічні теорії стверджують, що експерименти стосувались також і силової установки. Зокрема, зустрічаються дані про теорію Шауберга, що обертання рідини або повітря по спіралі може створювати підйомну силу, подібну до антигравітації. Його концепція ґрунтувалась на спостереженнях за природними водоворотами. В деяких джерелах зустрічаються дані про експериментальні ртутні турбіни для створення вихрового двигуна. Однак більше інформації про подібні силові установки знайти не вдалося. В теорії проєкт Haunebu мав використовувати саме такий тип силової установки. Машина мала виготовлятись з легкого сплава алюмінія та магнія. З 1943 року чутки згадують ще один проєкт – Flugkreisel або літаючий дзига. Це нібито апарат вертикального зльоту діаметром близько 15 метрів з електромагнітним двигуном. Джерела пов'язують його з програмою Зоненрад, але жодних даних про інженерів чи випробування не існує. Однак тут є проблема. Скоріш за все, в 1940-х роках ідея створення електромагнітної силової установки була нездійсненна в 1940-х роках, в першу чергу через відсутність технологій та матеріалів. Хоча, можливо, головне питання, чи можлива така технологія зараз, бо подібних машин з такими силовими установками ми ще не бачили.
Хоча є ще одна теорія стосовно ідеї виникнення тарілок Flugkreisel. І тут ситуація в тому, що перші згадки про ці машини з'явились після війни в уфологічних журналах. І є вірогідність, що були лише натхненні післявоєнними експериментами з круглими планерами американських проєктів Аврокар в 1950-х роках, які використовували реактивні двигуни для вертикального зльоту. До того ж, 25-метровий проєкт Haunebu згадується мало не вперше в книзі Ернста Цюнделя вже в 1970-х роках. Це був німецько-канадський публіцист, неонацист і відомий заперечувач Холокосту. І тут справа в тому, що його ім'я часто фігурує у скандальних та конспірологічних теоріях. І знову ж фактами в його публікаціях ці конструкції підтверджені не були. Хоча, забігаючи знову ж трохи вперед, з огляду на те, що один з літаків Хортен було захоплено саме американцями, яка вірогідність того, що там все ж таки не було якихось інших проєктів, особливо згадуючи проєкт Авро. Та давайте все ж у цьому відео у конспірологію ми з вами не поліземо та повернемось до реального проєкту, до літака братів Хортен. Тож, йшов 1944 рік, Вермахту конче необхідний проєкт «Остання надія». Після першого польоту Ho-229 було виявлено те, що конструкція крил вимагає точного балансування, а керування залежить виключно від складної системи закрилків. Прототип довів, що концепція літаючого крила таки ще потребує доопрацювання. Згідно деяких джерел, прототипів Ho-229 було два. Згодом другий прототип також здійснив перший політ. Однак знову ж, майже через 2,5 тижні 18 лютого було втрачено одну машину, а також і пілота. Однак Люфтваффе навіть на це закрили очі. І навіть замовили предсерійний прототип Х9В3. Ситуація була патова, тож Вермахт хапався за будь-яку можливість. Удосконалений Хортен почали будувати на заводі Готаєр Вагонфабрік у Готі. Машина мала посилену сталеву раму, міцніше дерев'яне покриття та доопрацьовані закрилки. Озброєння планували посилити до 4 30-мм гармат МК-108 або ж двох 40-мм для боротьби з бомбардувальниками. Маса В-3 мала складати 5,2 тонни порожнього та 9,5 тонн з повним навантаженням. Дальність машини мала би бути 1900 км, швидкість до 1000 км на годину. Однак вже було запізно. План «Остання надія» рухнув. А в 1945 році американські військові захопили завод, а недобудований літак В-3 вивезли до США. Після детального вивчення виявилось, що радіолокаційна помітність Хортена в 3 рази менша, ніж Мессершмітта 109. І звісно, тепер ми розуміємо, звідки черпали ідею створення стелс-бомбардувальника Б-2 Spirit. Однак 229-й був не тим топом, який бажали брати, як Едвард Гротте зі своїм Ратте. Хортени планували збудувати максимально величезну машину. Паралельно з роботою над Хо-229 брати розмірковували про новий, більш масштабний проєкт. Це мав бути Хортен Х-18.
До речі, який був запропонований Рейху в 1944 році для програми American Bomber, метою якого було досягнути США, увага, скинути ядерну бомбу та повернутись назад до Німеччини неушкодженим. Величезний Хортен повинен був мати розмах крил до 40 метрів та оснащуватись 6 двигунами. Та якщо, друзі, бажаєте ще один повний випуск про цю величезну машину, обов'язково ставте вподобайку та пишіть про це коментар, і таке відео з'явиться. А також не забувайте переходити в телеграм-канал «Історія зброї». Там ми публікуємо інформацію про сучасні новинки озброєння, а також і історичні проєкти, про які, скоріш за все, ви не чули. Тож, до зустрічі у наступному відео.